Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас була Acura M D X дві тисячі дев'ятнадцятого року з мотором три і п'ять. Це мотор з безпосереднім впорскуванням палива. Так що встановлювали ми на неї газобалонне обладнання марки GreenGas. Це електроніка GreenGas D I S дев'яносто, можемо бачити два блока, де заховані. Далі швидкісні форсунки GreenGas Flash N F C. Ось можемо бачити, який монтаж таким чином. Потужний редуктор Tomasetto T тринадцять X P і два фільтри з відстійником. Все працює чудово. Воно це вже на газу воно працює, налаштована. Так що вже економить гроші буде власнику. Значить, кнопочка, клієнт захотів в такому незвичайному трошки місці. Ось можемо бачити, вже працює на газу. Ах, ну оп. Все, переходить на бензин. Все, назад на газ. Так що все, все працює на газу. Накатали, все чудово. Балончик тут у нас знизу. Поставили максимально, який могли, це двісті двадцять на сімсот двадцять на шістдесят дев'ять літрів. І вон заправний такий наклад чорний, щоб не кидався в очі. Так що все працює чудово. Машинка вже працює на газу. Налаштована, буде їхати на сертифікацію і економити гроші на пальному своєму власнику. Так що звертайтеся, і на ваш автомобіль також підберемо газобалонне обладнання.